І зараз ми розглянемо схеми побудови параметризованих геш-функцій, які претендують на певну загальність. Тобто це не конкретні реалізації. От. Ну, і конкретні реалізації теж насправді дивились. От, там той же Skein чи Blake, те параметризовані геш-функції вже були. Так? От. Але зараз ми хочемо, власне, таке щось абстрактне подивитися, щоб воно ще й криптографічні властивості зберігало. Значить, ну, перший підхід, який був, в принципі, запропонований, він настільки перший, настільки очевидний, що я навіть не знайшов, хто був першим. <laughs> Хто це сказав, ну, типу, всі, як це, як що це саме собою зрозуміло. Значить, ми беремо класичну схему Меркла-Дамгора і просто стискаючу функцію робимо з ключем. От, встромляємо туди ключ. Ключ буде однаковий на всіх ітераціях, щоб дуже багато ключів не використовувати. От. А схема, ну, власне, от класична схема, як є. От. Перевага, ну, її дуже просто побудувати. От. Навіть якщо ви в якості стискаючих функцій не використовуєте якісь блокові шифри, де ключі є по дизайну, от, і, в принципі, доволі легко вставити в якусь стискаючу функцію. От. Але що виявилось? Значить, ну от, стійкість до пошуку колізій тоді буде зберігатися, як в теоремі Дамгора-Меркла. Стійкість до пошуку прообразу everywhere буде зберігатись. Всі інші властивості ні. Вот. Значить, тут що треба знову таки одразу сказати, коли ми кажемо, що якась властивість не зберігається, вот, то це формулювання такого твердження, да, що якщо функція f має властивість там sec, да, вот, то геш-функція не має властивості sec в загальному випадку. Вот. Тому що, в принципі, якщо у вас буде якась конкретна функція f, якась конкретна геш-функція, побудована на основі цієї функції f, то там от конкретно для цих функцій можна буде довести, що зберігаються властивості. І такі приклади в нас в наступних лекціях теж будуть, де загальна конструкція не зберігає, а от її часткова реалізація зберігає. От. Просто нам дуже не хочеться це робити, ми ж ліниві дупи, як всі математики. Якщо ж можна використати схему, яка одразу з коробки дає вам всі необхідні криптографічні властивості, то дуже хочеться, да, її використовувати. От. Значить, виявилось, що Оця неприємність, да, що у нас, окрім стійкості до пошуку колізій та ЕПРЕ, нічого більше не зберігається, вона притаманна не тільки такій простій реалізації параметризованої геш-функції. Схема Хайфа, яка доволі наворочена реалізація параметризованої геш-функції, теж задовольняє, ну, забезпечує з коробки тільки ці дві властивості. Схема RMX, яку я в наступній частині розкажу, яка, ну, буквально робить з детермінованої геш-функції параметризовану, теж зберігає тільки ці дві властивості. Тобто виходить, що для побудови якісної параметризованої схеми гешування нам треба докласти більше зусиль, ніж, скажімо, до побудови звичайної геш-функції. От такі, типу, прості в лапках конструкції, да, ну, вони прості в сенсі тому, що їх просто будувати, вони не дають нам того, що ми хочемо. Окей. Значить, Белара і Томас Рістенпарт запропонували такий варіант, значить, який назвали EnvelopedMD. Його перевідкривали декілька разів під різними назвами для різних задач. Вот. Але саме як параметризовану геш-функцію якраз Белара і Рістенпарт і під назвою EnvelopedMD. Значить, що відбувається? Значить, тут трішки веселе вирівнювання. Значить, ми робимо розбиття на блоки розміру M, а останні на M-W. Значить, відповідно, у вас стан повинен бути менше, ніж розмір блоку. Вот. І, значить, далі запускається звичайна схема Меркла-Дамгора, де в функцію f вструмлений ключ. Так? От, вона параметризована. Вот. А останній блок конкатенується з передостаннім станом гешу. Тобто ми буквально стан гешування перекидуємо з одного аргументу в інший і використовуємо якийсь інший стартовий вектор для того, щоб загорнути це фінальне значення у геш. Вот. Тобто от такий switch, да, то у вас був стан, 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 хоп, стан перетворився на блок. І ви вже від нього далі щось обчислюєте. От. Ну, він виглядає доволі перспективним підходом, тому що, ну, по-перше, складність реалізації такої конструкції, ну, майже така сама, як в класичному Мерклі-Дамгорі. Вот. Ну, щонайменше кількість викликів функції f приблизно така сама, там плюс-мінус один. Вот. Але те, що ми ховаємо останній стан гешування, вот, ми його прячемо в блоці вхідних повідомлень, вот, це прям розвалює багато підходів до того, як атакувати геш-функції.
От. І в якомусь сенсі ось цей фінальний виклик F – це не F, це G, це фінальне перетворення. От. Яке, типу, з передостаннього блоку, фігню сказав, з передостаннього стану останнього блоку робить фінальне, власне, обчислення гешу. Але і тут нас спіткала невдача. Да? Тобто, да, воно стійке до колізій. Тут, на щастя, це перше, що перевіряється для будь-яких схем гешування. Вот. Воно теж забезпечує ЕПРЕ. Воно забезпечує додаткову властивість PRO, Pseudorandom Oracle. Важливо для багатьох застосувань. Вона формулюється, що якщо ви в якості стискаючої функції візьмете псевдовипадковий оракул, ну, тобто відображення, яке за поліноміальний час ефективно не розрізняється від випадкової функції. Так? Це штука, яка лежить в основі дуже багатьох доведень стійкості. Ми постійно на них посилаємось, да? У моделі з випадковим оракулом. От. І постійно я матюкаю, що коли ми будемо замінювати випадкові оракули на їх конкретні реалізації, у нас може розвалюватись доведення стійкості. Вот. Так от, якщо властивість PRO зберігається, то в принципі ми від цього захищені. Так? Тобто у вас вся ця конструкція буде вести себе як псевдовипадковий оракул, якщо ви в якості E візьмете псевдовипадковий оракул. Вот. І це дозволяє, ну, знову таки, більш впевнено постулювати деякі речі з точки зору захисту. Вот. Але, знову таки, ми не маємо з коробки всіх інших властивостей. Окей. Так, тут я спитаю, чи є у вас питання. Добре. Значить, Балара і Роговей, ну, ще, знаєте, два стовпи сучасної криптографії, взялись за це питання, значить, з усією своєю потужністю і побудували дві схеми, які одержали загальну назву лінійні параметризовані геші. От, схеми теоретичні, одразу кажу, щоб у вас не виникало питань. Значить, схема перша. Ми беремо і для кожного блока генеруємо свій власний ключ. І, відповідно, у нас стискаюча функція на своєму власному ключі для кожного блоку. Буквально. Вот. Значить, називається лінійний геш, тому що у вас кількість ключів, яка вам потрібна, вона лінійна відносно кількості блоків. У вас Т блоків, вам потрібно Т ключів. Вот. Значить, потикали паличкою цю схему, виявилося, що не така вона вже й гарна, як виглядає.
Вот. Але, як це, зберігає ЄПРЕ, зберігає властивість випадкового оракула. Раптово втратила стійкість до пошуку колізій. Оце насправді дуже неочікуваний теоретичний результат. От, що як тільки ви починаєте, як це, самі відображення параметризувати своїми ключами на кожному кроці, ви можете втратити стійкість до колізій. Вот. Белар і Рогевей не здались, вони, здається, прямо в одній статті це все розписали. Запропонували іншу схему. От, значить, XOR лінійний геш. Там використовується на один ключ більше. І всі стискаючі функції, вони на одному ключі. А оце ряд додаткових ключів KI, вони використовуються для того, щоб замаскувати стан. Тобто у вас на вході в стискаючу функцію стан гешування ксориться з якоюсь випадковою величиною, відповідно, сам стає випадковий, ну, чи хоча б поведінка його стає випадкова. Вот. І от така конструкція показала себе краще, що не менше вона зберігає знову-таки стійкість до пошуку колізій і з'являється стійкість до пошуку другого прообразу. Знову-таки, не уся, тільки everywhere, але тим не менш. Тобто це краще, ніж те, що було перед цим. Проблема в тому, що, ну, якщо ви, як це, 1000 блоків гешуєте, вам потрібно 1000 різних ключів. А, ну, випадкові дані, ну, це дороге задоволення насправді. От. І таку кількість ключів ми не можемо собі дозволити. Це от буквально та сама причина, чому ми шифром одноразового блокноту не так часто користуємось, да, хоча він ідеальний і не ламається в принципі. Ключів треба забагато. От. У нас стільки ентропії немає, щоб їх генерувати зазвичай. От. І тому ці дві конструкції залишились теоретичними, але їх було врятовано. І врятовано дуже красиво. Зробив це Віктор Шуп у 2000 році. Значить, Шуп фактично що показав? Що ми можемо користуватись XOR-лінійним гешем, але нам не треба мільярд ключів. Ключів треба значно, значно менше. От що він показав. Значить, от через μ ми будемо позначати максимальну степінь двійки, на яке поділяється число і. Да? Значить, для всіх непарних чисел це 0, вони на двійку взагалі не поділяються, так? Для двійки, для шістки це одиниця, для четвірки це двійка, для вісімки трійка і так далі. Так? Тобто степінь двійки у розкладі числа і. Вот. Хто комбан вивчав, той може згадає коди Грея, з якими ці числа мю тісно пов'язані. Хто не вивчав, я вам нагадаю, але через пару лекцій. Вот. І тоді, що ми робимо? Ми робимо XOR лінійний геш, тобто один ключ для того, щоб параметризувати стискаючу функцію, і серія ключів для того, щоб замаскувати стани. Але ми беремо не ключ з номером і, а ключ з номером μ від і на кожному кроці. Так.
Тут я, мабуть, опечатався, мю від і мінус 1 треба. Да. Ну, типу, спочатку ми беремо ключ К0, так, потім ключ К1, потім знову ключ К0, потім ключ К2, потім знову ключ К0, потім ключ К1, потім К0, потім раптово К3, потім К0, знову К1, К0, К2, К0, і так далі. Так. І що у нас виходить? Що тепер, якщо навіть у вас буде мільярд блоків, вам не знадобиться мільярд ключів. Ключів буде значно менше. У вас ключ К0 використовується на кожному другому кроці, ключ К1 на кожному четвертому, да, ключ К2 на кожному восьмому і так далі. Вот. І фактично нам потрібна логарифмічна кількість ключів. Да? Тобто для 1000 блоків 10 ключів, тому що найближча степінь двійки 2 в 10, да? 1024. Для 2000 блоків 11 ключів, для мільйону блоків 20 ключів. Ну, це вже можна собі дозволити. Так? Особливо, якщо ми ці ключі будемо генерувати не з випадкових генераторів, а теж якимось там перетворенням, да, випадковим оракулом з розділенням доменів. Вот. І от, власне, схему Шупа взяли на озброєння. Вот. Але, знову-таки, її не перетворили прямо в конкретні алгоритми, її почали використовувати десь, як фундамент, на якому будувались якісь більш наворочені алгоритми. Ми їх будемо розглядати теж таки в наступних лекціях, вже у кодах автентифікації. От. Але знову-таки вона зберігає стійкість до пошуку колізій, стійкість до пошуку прообразів та других прообразів в сенсі everywhere. Так. Мя. Тут питайте, якщо не зрозуміло, тому що давайте я для протоколу напишу, що тут мю від і мінус 1 повинно бути, да? Бо тут мю від нуля, тут мю від одиниці. А, ні, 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 ні. Боже, який я розумний. Я все правильно підігнав. Тут виходить мю від одиниці, тут виходить мю від двійки, мю від трійки, мю від четвірки. Ні, все правильно. О, ха-ха. Не так вже сильно відключення світла <laughs> вдаряють по когнітивним здібностям. <laughs> Щось на рефлексах ще можу. Так. Окей. Питання.
А цього достатньо для стійкості?
Ну, насправді, у порівнянні з тими системами, які ви знаєте, тут навіть є певний перебір. Тому що, ну, яку ти знаєш систему, де тобі потрібно 20 ключів одночасно. Просто тут краса в чому? Схема Меркла-Дамгора, вона зберігає тільки стійкість до пошуку колізій. Ми цілу лекцію розбирали атаки, які ламали, типу, стійкість до пошуку прообразів для цієї схеми. Тобто, якщо у вас немає обмежень на довжину повідомлення, ну вона просто за рахунок того, що ви знаєте, що повідомлення оброблюється ітеративно і по блоках, починаєте шукати прообрази ефективніше, ніж як це ми чого очікуємо від випадкової геш-функції. Ці схеми за рахунок використання цих додаткових ключів зберігають і стійкість до пошуку прообразів, і стійкість до пошуку других прообразів. Вот. Але знову-таки не всі. Бачите, єпре зберігається, а пре не зберігається. Да? Тобто, якщо аналітик або взагалі нічого не знає, та, або навпаки може чимось маніпулювати, от, то не так тут вже і радужно виходить знову-таки. Вот. Але це все одно це суттєве просування. Вот. А по-друге, ну, схема проста. Тут знову-таки головна краса цієї схеми, що, ну, Шуп показав, що воно веде себе так, як повинно себе вести, навіть якщо ви використовуєте не мільярд ключів. Ну, що ключів треба не дуже багато насправді. Не те, щоб дуже мало, в ідеалі один ключ і щоб все працювало, але не працює з одним ключем. Але логарифмічна кількість – це дуже мало насправді у порівнянні з розмірами тих даних, які в нас є. От. І просто, ну, шляхом доволі хитрого чередування цих ключів ми робимо поведінку системи настільки ж випадковою, як нібито тут на вході в кожну функцію був свій окремий випадковий ключ. Вот. Оце, типу, основна, як це, ізюм, да, родзинка того, що Шуп зробив. От. І потім цим почали користуватись розробники твікових шифрів, розробники кодів автентифікації, тот же Роговей активно користується от цим всім. Тому таке. От. <clears throat> Я ще раз, я вам покажу потім, як воно на практиці використовується. От. Просто не сьогодні, а десь там в околі 10-ї лекції. Да?
Мя.
Окей, тоді тут, здається, знову пауза. Да.